Круто, правда? Це Міжнародна космічна станція, космічний дослідницький комплекс для 16 країн, учасниць космічної програми. Донедавна з космосу передавали лише наукову інформацію, але відтепер станція має власний канал новин.
Здравствуйте, это Максим Сураев. Привет с борта Международной космической станции.
Максим Сураєв – бортінженер 21-го довготривалого екіпажу МКС і перший космічний відеоблогер. Завдяки його репортажам тепер кожен може здійснити віртуальну мандрівку у космос.
Моя каюта, где я обитаю, Максим Сураев. Ну и внутри там, как бы, поскольку в невесомости все равно где спать, поэтому спальные мешки у нас находятся на стене. Мы спим на стене. Вот, есть иллюминатор, что очень удобно, и в отличие от американских кают, у которых нет внутри иллюминатора, можно уединиться и посмотреть на прекрасные виды Земли через иллюминатор. Они нам очень завидуют, кстати, по этому поводу, что у нас в каюте есть иллюминатор. Вот. А так залазим в спальный мешок, закрываемся на молнию и вперед спать на стенке.
Спати на стінці і їсти з тюбіків. Сураєв не перший, хто розказує про життя на Міжнародній космічній станції. Рік тому в інтернеті з'явився щоденник космічної подорожі іранської астронавтки Анаше Ансарі.
Нарешті я тут. Подорож була довгою, але воно було того варте. Що ж ви хотіли дізнатись? Як приймати душ, як чистити зуби, як мити голову? Дотримуватись гігієни в космосі не так просто. Тут немає ані душу, ані крану. Вода тут не тече, вона плаває. Чистка зубів – окрема історія. Тут не можна почистити зуби і виплюнути пасту. Доводиться ковтати. Астронавти називають це ефектом свіжої м'яти. У невагомості безліч переваг. Наприклад, ви можете підіймати 100-кілограмові вантажі однією рукою і переміщати їх одним пальцем. Ви літаєте замість того, щоб ходити. А ще ви можете гратись з їжею. Легенько щось штовхнути, і воно вже летить. Саме тому Бог і створив липучки. Тут буквально все на липучках, навіть кишені на штанях. Я думала, речі нікуди не дінуться з кишені. Звісно, поки не спробувала щось дістати. Тоді все, що було всередині, розлетілось навкруги. Тільки не кажіть про це нікому на станції, але я вже загубила тут свій блиск для губ.
Звикання до надзвичайних умов чередується з кропіткою роботою над експериментами. А от у вільний час всі космонавти милуються землею, навіть жертвуючи заради цього дорогоцінним сном.
Є вислів «світ пропливає повз». Сповна усвідомлюєш його тут, коли ввечері, закутавшись у спальник, дивишся через ілюмінатор на землю. На денній стороні, коли світить сонце, видно, як океан переливається сотнями відтінків голубого і зеленого. Видно простори суші, споріщені руслами рік. Добре видно міста. А от кордонів ви не побачите. Неможливо сказати, де закінчується одна країна та починається інша. Єдиний кордон, який ви можете побачити, це кордон між сушею та морем.
Сподіваємось, що скоро люди і на Землі усвідомлять просту істину, що немає границь ані між державами, ані між людьми. А ми чекаємо свіжих новин з космосу і бажаємо всім космонавтам безпечно повернутися на Землю до рідних, які чекають на них.